Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний поганюр? ні, можливо. Сорян, сорян, нервинят. І з нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Так. Оцей саме банк. Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже! Яка тебе муха вкусила? За ну, запанікував я! я панікер? Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. То ви, типу, поганка? Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не кажи, що ви знову поганюєте. Ти що нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування? Твій вихід. Я гратиму тебе з повагою. Мої квітучині! Прего капучино. Александр! Нарешту смали! Раз і готовченко! Кацький, пограєш м'язами! Папа, у мене пілате шіла. Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком не працювала. Тоді нам доведеться Всіх наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували. Здравствуйте! Та... Окей, я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. Це буває перше, так? Всі щасливі. А точно! Ти ж не хвилюйся, так? Бо твої нерви всім виходять Що?